Доброго ранку на дворі. У нас зима. Володя бореться з снігом, а я з грибами. Зараз покажу. А у мене відер шість, може й більше. Куди ти ходиш, Тимко, коло грибів? Маслюки. Ось дві миски здоровенні. Зараз покажу ще. Ось такі маслюки. Перебираю, мию, поставила каструлю, буду варити і закручувати. Ой, такий товстий маслюк, дивіться, який гарний. Бачите, красавчик який. І такі маленькі маслючки різні, різні, які хочете. Такі в мене й маслюки, які ось обріжемо, обшкребемо, знімемо шкірку. Ножом так хорошо знімається, чиститься. Таку лівою рукою не можу, але бачите, які, подивіться. Оно. Ось так. Сьогодні така в мене робота. В хаті тепло, їсти наварено, посуду помита, всі поснідали. І я займаюся грибами. Ой, але, мабуть, ну, одну миску вже здорову таку я перебрала. Це ще три. <coughs> Ну, не знаю, годин на дві, на три в мене робота є. А Володя на дворі воює снігом. Намело нам у двір снігу повно. На дворі снігу повно і сонце так світе. Сонце. Така у нас погода. Бачите, снігу на дворі. Щоб не сказали, що я обманюю з маслятами, покажу вам маслята. Зараз я їх один положу, бо впустю.
Оно, бачите, перебираю маслята. Зараз буду шкірку знімати і консервувати. А Володя воює снігом. Намело снігу повно. Да, Володь?
Да, Люда. У мене да, в тебе не знаю, в хаті в тебе нема.
Де ти маслят набрав взимку?
В лісі, Люда, в лісі. Під снігом погрібся.
<laughs> Але ж гляньте, яка краса. Ну, роботи багато. Ой, а ось гляньте, що робиться. Ти бачиш, що тут скоро впаде сніг на голову.
Зніму, зніму. Не ходи.
Бачите, який сніг у нас.
Там у мене десь шльом є. Мотоциклетний. Надівай і ходи.
<laughs> Щоб не впало на голову.
На голову. Не травмувало.
Угу. Отака у нас погода, негода. Ти бачиш, що сьогодні сонечко і тепленько так.
Да, бачу. Чувствую.
Може, курей випустить?
Ну, беру тут і випустю.
Ну да.
Куди їх випустю?
Так же, а куди їх випускати, як скрізь сніг? Оце намело. Це ж яка тут вес який, да?
Угу.
Снігу. Ой, а снігу, снігу білого накидала зима. А Володя ходить по грибочки. Такі грибочки в мене. Ось так. Оце сьогодні. Що, куколка? Моя така хороша куколка. Ти на вулицю везеш?
На вулиці. Продаю.
<laughs> Продає сніг, бачите? А що ж робить? У нас двір невеликий. І якщо не прибрати сніг, це піде другий, то ми ж тут і не пройдемо. Потрібно вивозити з двору. Це там в тих хазяйственних дворах, то там ми не прибираємо сніг. А тут потрібно прибирати. Ну що, показала вам, що дійсно на дворі сніг, а я з грибами. Коли їх переберу, не знаю, але переберу. Ну, не викидати же таке добро. Ось такий, подивіться, який маслюк виріс. Гляньте, красавчик який, красунчик. Ось.
І що мені з ними робити, як їх так багато? Не знаю. Подавилися, поки доніс. Такий маленький маслючок. Але гарно чистяться. Ось так беру і отак шкірка. Бачите, як? Отак облазить. Ну, як ножом захвачую, то так раз-раз і облазить. Бачите, шкірка. І стає чистенький, чистенький грибочок такий. Потім мию. Вже в мене воно киплять. Одна партія. Ох, ця партія буде, мабуть, до вечора. Я їх поки переберу. Такий упругий такий. Бачите, який? Бачите? Гляньте. Я дужче люблю опеньки. Але так як мені предоставили маслюки, бачите, як чиститься весь мусор. Отак. Із шкуркою. Бачите, а тут ножом оте все. Ну, це я вже почвакала, позамазувала. Ну що ж, <coughs> на дворі зима. Володя снігом бореться, а я із грибами. У мене не закінчується ще грибний сезон. Ну, це вже, мабуть, останнє. <coughs> Уже на дворі стільки снігу, що по гриби ми не підемо. Це вже наші останні грибочки. Ну, такий мощний. Ну, які темні викину. Мені не потрібні вони темні. А ну, що там всередині? Ось такий маленький, гарний грибочок. Це теж поперебираю. Які мені не сподобаються, я їх викину. Бо подзвонила дочці, кажу, прийди, візьми відра два-три. Не хоче. Мам, не хочу, голову морочить. <coughs> А в мене все забито, і холодильник, і морозильна камера. Ну, мабуть, до сина в морозильну камеру віднесу. Та будуть грибочки. Ну що ж, друзі, Дякую вам, що ви мене дивитесь, що ви до мене заходите. Бажаю вам всім миру і здоров'я. А я буду гриби перебирати, бо я їх до вечора не переберу. Пока-пока.